Всім привіт, з вами Палич і турнір Лідер World of Tanks України. І сьогодні ми поговоримо про групи, які вже відіграні повністю, і про спонсорство на турнір. Пан Toxic Uker виділив нам кошти в розмірі 5 тисяч гривень на призовий фонд на три команди, я так розумію, да? У нас виходить призовий фонд, але виділив за якої умови, що ми будемо рекламувати його волонтерські збори для ЗСУ. Ви якраз бачите на екрані, детальніше буде в описі також є інформація по цьому зборі під відео. Да? Які умови? Ми рекламуємо, ви донатите на ЗСУ. Таким чином, виходить, ви робите офігенне комбо X3. Ви, понятне діло, підтримуєте наших героїв, наших захисників, які захищають нас прямо зараз, прямо цю секундочку, дають нам змогу жити. Да? Іменно так це все звучить. Тому будь-який донатик це просто вже офігенно круто. А якщо ви донатите на Toxic Ukr, вказуйте обов'язково, від якого ви стрімера задонатили, наприклад, там, від Палича. Це дасть йому можливість промоніторити активність. Якщо пана Toxic Ukr буде задовольняти ваша активність в плані донатів, то він обіцяє і далі продовжувати нас спонсорувати на турніри і обіцяє на майбутньому робити більші призові фонди. От така інформація, тому, будь ласка, приєднуйтеся, і ви будете робити офігенне, нереальне, круте комбо. Тобто це донат на ЗСУ, це вже круто. Це і по факту це також вже підтримка нас, україномовних стрімерів, буде, тому що кошти він виділяє із свого кармана, да, відповідно, ну, по суті, це все пов'язано, да. І це ще й допомога розвитку україномовного контенту, тому що ми будемо далі робити турніри по тунчикам. Да? Отака, коротше, от нереальна офігенна комбо X3, тому приєднуйтесь і ви до цих зборів. Є на екрані QR-код, є в описі посилання, все як має бути, все чесно, прозоро. Там людини є посилання також на його Facebook-сторінку, де він все це звітує, так що приєднуйтесь, народ, це важливо насправді. І тепер давайте перейдемо до групового етапу турніру. У нас відіграли всі матчі. Група А — це сім'я Палича, Творчі, Зале Біговича. Група Б — це NoName, eSports Enigma і команда Завод. І, як ви бачите, результати зараз на екранчику. З групи А у верхню сітку виходить команда Сім'я Палича з результатом 6 очків, тобто 2 перемоги. Зале Біговича має 3 очка, одна перемога над командою Творчі, відповідно. Да? Ну і Творчі зіграли з нулем очків, 0 перемог. І вони підлетять в нижню сіточку. Да? Група Б.
Команда з першого місця виходить команда eSports Enigma, маючи 6 очків, з другого місця виходить команда No Name, маючи 3 очка. І команда Завод відлітає в нижню сіточку турніра. І тепер сама сітка, яка йтиме по формату Double Elimination, і за рахунок того, що те, що я говорив, все це я роблю руками, тому це все буде викладатися в мене в спільноті. Відповідно, ми трошечки можемо робити нам сітку, як нам заманеться. Да? У нас не чиста сітка по формату Double Elimination, але своїми приколами, так би мовити. Як ви бачите, у нас з 8 по 11 число буде йти перший тур верхньої сітки і перший тур, виходить, нижньої сітки. Всі йтимуть в один день. Чому з 8 по 11? Тому що обов'язково пам'ятаємо, що далі в нас ідуть в форматі Best of 3 матчі, тобто до двох перемог граються у нас матчі, щоб мінімалізувати вплив рандому на результати. Фінал буде йти якраз таки в форматі Best of 5, тобто до трьох перемог. Така от історія. В нижній сітки так само. Best of 3 йтиме. З нюанса, який мені вже повідомили, команда Творчі попросилась зіграти, почати турнір з 7 числа, тобто 7 числа вони перший матч зіграють, бо там є нюанси, не виходить людям грати, відповідно, це все діло дозволяється. <clears throat> Плюс-мінус один день туди-сюди. В принципі, нормально буде, да, у нас. Таким чином, у нас сім'я Палича грає проти Ноунейма, команда eSports Enigma проти Залебіговича і Творчі проти Завода. От в команді пара Творчі проти Завода, хто програє, той вилітає з турніру. Також нагадую, що ми вирішили таким чином: команда, яка програє, платить команді, яка перемогла, по 300 гривнів. Тобто це не по, ну, по 300 гривнів кожному учаснику команди. Тобто сумарно, виходить, 900 гривнів йде переможцю. От якось так. Відповідно, да, хто вниз попадає, в теорії має більше матчів, в теорії може більше виграти гривників. Ну, на практиці подивимося, як це вийде. Другий тур турніру буде відбуватися з 13 по 16 число, получається у нас, да? І відповідно матч за третє місце у нас буде з 17 по 20 число. Матч за третє місце у нас. Матч за друге місце, получається, ну тут, в принципі, все просто. Команда, яка програла в фіналі, це друге місце. В принципі, це все логічно у нас, да? Все максимально просто, все логічно. От так, виходить, по датах, да, це все діло затягується, розумію. Але, надіюсь, формат Best of 3 дасть нам більш коректні результати, да, формат Best of 5 дасть нам, ну, більш коректні результати в такому плані, і не було такого, що комусь там поганий рандом, комусь там хороший рандом був. Да. Тобто є, так би мовити, у вас шанс на одну помилочку у сітки і шанс, так би скажемо так, на дві помилки у фіналі. Такі от нюансики. Надіюсь, все вам зрозуміло. Вдруг що якісь є питаннячка, пишіть в коментарях, буду на це все діло давати відповіді.
Так, в принципі, думаю, все доволі просто і зрозуміло у нас виходить. Уже не перший турнір, не перший раз турнір проводиться, думаю, всі все знають, всі все понімають. Такі от діла, народ, стосовно турніру. Будемо продовжувати його. Доведемо цей турнір 100% до фіналу. Чи буде наступний, поживемо, побачимо. Не будемо забігати вперед. А на цьому все, народ. Всім все найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.